Добрий день всім. Мене звати Andrii Lundiak, і я показую приклад, як убезпечити свій Facebook профіль з мобільного телефону. Показую на тестовому аккаунті з назвою Йоаннес Лундяк. І в цьому короткому відео хочу показати, як налаштувати методи або хоча б мінімальний метод безпеки на випадок, якщо вам доступний тільки телефон ваш, тобто сім-картка, ваш мобільний пристрій, фактичний телефон, можливо, імейл, можливо, ні, це зараз не грає роль. І важливо з мобільного телефону, бо з комп'ютера трошки виглядає інакше, я спробую записати в іншому відео. У вас є меню з правої сторони знизу, три рисочки горизонтальні. Клікаєте на три рисочки, тут шукаєте шестерню, це є налаштування, і з цього місця починаємо процес. В цьому відео сконцентрую тільки на налаштуванні двохфакторної перевірки. Нам треба зайти в центр облікових записів, тому що на Фейсбуці, в метаплатформі можна мати кілька облікових записів. І наразі у мене він підключений один. У вас може бути 2, 3, неважно. Не рекомендую особисто мати аж так багато профілів, але це окрема тема. В цьому центрі облікових записів є деякі функції, про які я зараз не буду зупинятися і говорити про них. Зараз важливо тільки одне – пароль і безпека. Заходимо в пароль і безпеку. Всі інші пункти пізніше, може, колись розкажу, але зараз пароль і безпека. Зараз концентрую свою увагу на двоетапній перевірці. Заходжу, клікаю, тапаю на двоетапну перевірку. Але спочатку подивимося, що тут є. По-перше, їх тут є як мінімум три методи. Перше – це додаток аутентифікації. Спробую пізніше показати. Другий метод – SMS або отримання коду на WhatsApp. Це для тих людей, у кого WhatsApp є на телефоні, у кого є обліковий запис на WhatsApp, тоді Facebook автоматично інтегрує. WhatsApp, Facebook і Instagram – це всі і Threads, це всі продукти платформи Meta. Третій метод – захисні ключі, він найбільш складний, бо він вимагає фізичний ключ. Зараз наразі сконцентрую увагу на найпростішому методі. Тоді, коли SMS. Тому що в більшості випадків, як мінімум, в людей є конкретно цей телефон, в ньому конкретно, ймовірно, стоїть сім-картка, для прикладу, Київстара чи Лайфа, чи інших мобільних операторів України. Або навіть якщо ви за кордоном, то у вас картка робоча, сім-картка робоча, на ній є якісь кошти, вона активна, не заблокована, то ви і за кордоном можете її використовувати. Так, вхідні, вихідні смс там можуть мати свої різні тарифи, але пам'ятайте, що важливо, щоб ваша сім-картка була дійсна, активна, і на неї могли приходити смс-ки, і від неї могли виходити смс-ки. Будемо продовжувати з налаштуванням суто цього методу. Він є найпростіший, доступний всім. Бо перший метод, якщо й доступний, то треба доставити програмку, другий – купити ключ. А цей метод завжди доступний всім. SMS на ваш номер телефону. Так, це мій пароль для цього профілю. Facebook вас буде перепитувати майже завжди, тому пам'ятайте про це. І чи запишіть собі пароль на листочку, чи якось запам'ятайте, створіть собі метод запам'ятовування пароля. Тому що більшість людей, які починають налаштовувати двохфакторну перевірку, загружають або застопоряться саме на введенні отут паролю. Тому що Facebook пересвідчується, чи ви пам'ятаєте свій пароль. Якщо ви рік тому не використовували, 2 роки тому не використовували ваш Facebook, то ви могли забути пароль, а тому завжди запам'ятовуйте його собі якось надійно. Придумайте ваш метод. Наразі у мене в цьому обліковому записі записаний цей номер, і я його використовую, але ви можете мати ви можете мати в своєму обліковому записі, наприклад, один мобільний телефон, за яким ви логуєтесь, тобто вводите в полі логування плюс пароль, і також додатковий номер телефону суто для двохфакторної перевірки. Особисто я не рекомендую цей метод, бо люди часто плутають, який саме номер куди використовувати, тому використовуйте в більшості випадків один номер. Але з точки зору безпеки використовувати два окремі номери є більш безпечніше, тому що якщо ви перший номер телефону якось втратите, то ви зможете ним логуватися, але той номер телефону, який використовується для двохфакторної перевірки, завжди потрібен, щоб був активний. Ну, приклад, ви в Україні, ви маєте київстарівську картку, вона була активна, ви переїхали в Польщу чи в Чехію, не поповнювали українську картку, але номер телефону залишився за вашим профілем. Ви його й досі можете використовувати для логування, але при першій же потребі для такого номера вислати SMS-ку ви, напевно, що не отримаєте. І дуже ймовірно, що ви на місці в Польщі чи в Чехії купите новий польський чи чеський номер, і якраз тут ви можете додати другий номер телефону суто для того, щоб використовувати для отримання коду під час логування. Сам розумію, що це заплутано, але це є міра безпеки. Facebook дає вам можливість використовувати або один номер телефону, або інший для двохфакторної перевірки. Це пізнається найкраще на практиці, тому пробуйте різні варіанти в будь-якому випадку. Головне, щоб і той, і той номер був доступний, дійсний, бо інакше будуть проблеми. Я ж показую на цьому відео приклад з номером телефону, який прикріплений, головний до цього аккаунта, і я буду продовжувати налаштування двохфакторної перевірки суто з ним. Нажимаю кнопку «Далі», і тепер мені пише, що на цей номер телефону пішов шестизначний код, який не живе вічно, він дійсний протягом пару хвилин. Тому якщо ви не встигнете і не отримаєте смс-ку, а ви можете не отримати з причин, що ваша сім-картка заблокована, тоді пам'ятайте про час. І тому, давайте, щоб я не забув. Наразі я отримав одну смс-ку з кодом, він дійсний пару хвилин, тому вже після цього відео цей код не буде дійсний. Добре, давайте я прочитаю. Тепер ми проситимемо майбутній час ввести код для входу щоразу, коли ви входитимете в обліковий запис із нерозпізнаного пристрою. Ці слова, які я наголошую своїм звуком, якраз дуже важливі, бо береться до уваги перший раз на новому пристрої, якщо той пристрій раніше не був розпізнаний Facebook. Тобто, якщо ви будете логуватися на тому ж самому пристрої, то Facebook не буде вас запитувати код. Принаймні так він пише, а з практики я часто бачу, що Facebook запитує код, але моя практика така, що я часто видаляю інформацію про попередні входи. Тому не найкращий з мене приклад. У вашому випадку, якщо ви часто будете використовувати один той самий планшет, то на другий, третій раз вас не повинно теоретично питати про код, бо цей пристрій вже буде автоматично вважатися довіреним, або розпізнаним, або ще якісь там інші слова. І все. Тобто це є завершений процес налаштування вашого Facebook профіля, як мінімум для того, щоб коли ви входите до Facebook з іншого пристрою, система вас запитала код. Це є міра безпеки. Звісно, вам це може бути нудно, зайвим або нецікавим, але це є в першу чергу міра безпеки для того, щоб хтось з ваших недоброзичливців не зміг зламати ваш аккаунт. Тобто, якщо ваш номер, який прикріплений до вашого Facebook профіля, якось вийшов на публічність, і якась інша недоброзичлива людина вводить номер телефону, і якимось чудом та людина буде знати пароль ваш, то без підтвердження оцим кодом та людина, яка може бути з іншої держави, з Індії, з іншого материка, з Марсу навіть, та людина зможе автоматично увійти до вашого Facebook профіля. Оця найпростіша міра безпеки з отриманням SMS, кода SMS-кою є найпростіша і мінімально дієва. Наголошую, найпростіша, мінімально дієва і більшості людям доступна. При умові, якщо у вас налаштована, при умові, якщо у вас дійсна сім-картка вашого мобільного оператора або іншого мобільного оператора, якого ви додали нещодавно. Тобто слідкуйте завжди, щоб у вас були кошти на рахунку в мобільному телефоні, і щоб це дало можливість вам пізніше скористатися з отримання смс-ок для того, щоб ви входили. Цей крок не входив в мої плани на початку, коли я записував відео, бо в моєму розумінні як програміста слово SMS – це SMS, це Short Messaging System, це повідомлення, яке висилається напряму на телефон стільникового мобільного зв'язку. Але станом на 2004, а зараз 2025 рік, Facebook майже в примусовому режимі заставляє людей, якщо вибирати метод двохфакторної перевірки, то заставляє людей налаштовувати WhatsApp. Це може бути мобільний додаток на iOS для iPhone чи на Android системі для інших телефонів, типу Samsung. Але, на жаль, я бачу, що немає метода, щоб цього уникнути. Тому показую додатковий крок, який не входить напряму щодо налаштування двохфакторної перевірки, але як наслідок буде потрібен, щоб отримувати код суто в WhatsApp. Мені прийшла смс-ка на мій мобільний телефон, І там є код. Цей шестизначний код підтверджує той факт, що я маю мобільний телефон з діючою сім-карткою, і цей телефон може бути інший фактичний пристрій, на якому стоїть WhatsApp. Головне, що це доступний отримувач SMS-ок від сервісу WhatsApp в цій ситуації. Але нагадую, WhatsApp – це також продукт метаплатформ. Я пробую логуватися своїм тестовим Facebook обліковим записом. І перший раз, і він мене питає про код, який має прийти у WhatsApp. Наразі в цьому полі мені треба вписати код, який суто прийшов у програмку мобільний додаток WhatsApp. Тому я відкриваю WhatsApp, і вже тут мала би появитися переписка. Ну, на жаль, немає. Так, свіже. Ми не можемо надіслати код. Ага. Повторіть спробу. Чомусь не можу. Добре, ну почекаємо. Переспав з думкою, і через день я вирішив, що по цьому номеру телефону пошукати Facebook профіль, а він у мене один єдиний, і спробувати обнулити пароль. Відповідно, на мій імейл, який прикріплений до цього телефону, до цього Facebook, приходить код. Цей код я вводжу в наступні, я вводив, точніше, в наступний крок, і тоді мені вийшло зресетувати, обнулити пароль. Я залогувався і видалив, виключив оце налаштування двохфакторної перевірки з кодом на SMS-ку, бо він у мене не працював. Наголошую, мені не приходив код ні SMS-кою на мобільний телефон, тобто методом мобільної стільникової мережі, польський номер в Польщі, польська мережа, SMS-ка не приходила. Це коли вибираєш суто SMS-ку на телефон. А також я підключив WhatsApp з цим же ж самим номером, і Facebook автоматично шукає у WhatsApp відповідний аккаунт і тут тоді висилає код. Значить, в мене тоді WhatsApp був налаштований, але справа в тому, що мені не приходили смс-ки, мені не приходив код у WhatsApp від аккаунта Facebook. І ось після якраз обнулення паролю мені, по-перше, прийшов код, я втішився, бо я зрозумів, окей, значить, налаштування між моїм Facebook профілем і WhatsApp посередництвом мобільного номеру все ж таки працює.
Тут я зауважив, що цей номер Facebook, плюс 44 і так далі, він по замовчуванню не був в моїх контактах. І WhatsApp мені пропонував заблокувати, чи зарепортити, чи продовжити. І я собі подумав, може мені не приходив код у WhatsApp, бо не було цього підтвердження. Ну, а як я міг підтвердити? Ну, немає попереднього підтвердження. Я все ж таки думаю, що був глюк просто в системі. І якщо навіть використовувати оцей метод двоетапної перевірки, то краще його налаштовувати дійсно як другий. Наголошую і рекомендую. Якщо ви налаштовуєте, то ліпше, то краще, щоб уникнути різних проблем, налаштуйте собі його як другий метод. Добре, щоб я багато не говорив, спробую ще раз з нуля показати. Тобто я в своїх налаштуваннях пароль і безпека в двоетапній перевірці бажано, щоб у мене було вже налаштовано додаток для аутентифікації. Це окреме відео, як я це зробив, там детально розказую. І вже коли є цей додаток до аутентифікації, чисто в мірах, в цілях безпеки, щоб ви ненароком, налаштовуючи SMS метод, не заблокували свій телефон, свій обліковий запис. Це дуже тупо звучить, але наразі це єдиний метод, який я розумію як програміст, який дієвий, з якимись дуже дивними нюансами, якими я би при будь-яких умовах не придумав. Але хочу зараз по другому чи вже по шостому колу налаштувати цей метод, але я вже тепер не боюсь, тому що в мене є в запасі інший метод логування, тому якби мені SMS-ка зараз не приходила, то я би мав інший метод. Спробую налаштувати. Значить, що пише? Що на номер телефону, а конкретно, ага, пише в WhatsApp, окей, код надісланий в WhatsApp на такий-то номер. Значить, дивимося в WhatsApp, окей, є свіжий код. Отак має бути. Отак мало бути зразу. Заходимо сюди, вставити. Але бачите, знизу там було повідомлення, натомість надіслати SMS. Тобто, все ж таки сам Facebook дає дійсно можливість користувачам налаштувати або через WhatsApp код, або через SMS. І я в це щиро вірив, коли я перший раз це робив, пару хвилин у відео тому. Але не працювало мені перший раз.
Отож, маємо тепер додаткову SMS-ку як метод. Звісно, можемо змінити номер, коли треба буде. Бажано змінювати тоді, коли обидва номера доступні, бо інакше може не вийти. Можна відключити. Я це ніколи не робив, в принципі, але якщо вимкнути для двоетапної, щоб вийти на розпізнавання, потрібно скористатися резервним захистом. Ну, в моїй ситуації я вже зараз безпечний, можу вимикати. Ну, якщо у вас тільки цей метод, то ліпше не вимикати. Провірити. Як би це провірити? Safari мене ще так, якби вже ніби не пам'ятає. Пробую ніби перший раз логуватись. Окей, значить, ми надіслали сповіщення. Дійсно, воно є в мобільному додатку для Facebook, а також в іншому пристрої у моєму комп'ютері. Але в цілях і експерименту я хочу показати інший спосіб. І ось бачите, тут є ключовий нюанс. Можна отримати сповіщення, це перший, найбільш поширений метод, коли у вас є мобільний додаток і інтернет-сайт, і десь сесія в браузері. Я вже маю програму для аутентифікації, тепер налаштував SMS-ку, і я хоча б маю три методи захисту. Перший метод може бути не завжди добрий, тому що вашим Facebook в браузері, в комп'ютері, в телефоні, в планшеті в той чи інший момент може хтось заволодіти, і ви всюди будете залоговані. Тому цей метод не є безпечний. Він є добрий, простий для користувача, без мороки в голові, але він не є безпечний. Ви в будь-який момент можете втратити доступ до вашого комп'ютера, телефона, планшета, і не буде добре. Програмка аутентифікації – добрий метод. Рекомендую його саме першим і, можливо, зразу з першого кроку налаштовувати. Але, так як в окремому відео я згадую, ви можете втратити доступ до вашого Google аккаунта або доступ до вашого телефона, де є оця програмка аутентифікації. Тоді додатковим був би для вас метод якраз SMS-ки. Тобто, наголошую, всі ці методи для убезпечення профілю я, як програміст, рекомендую включити всі абсолютно, тому що це найбільш безпечніший метод. Може, занадто я підходжу до цього питання. Добре, експериментую з отриманням коду на WhatsApp або SMS-ку. Зараз хотів би навіть провірити обидва. Добре, йду в WhatsApp. Дійсно, прийшов новий код. Оце мені вже подобається. Новий код копіюю, а не тут. В Safari іду, логуюся, вставляю код.
І я залогований до Facebook на Safari. Ми маємо Facebook, це є мобільний додаток, і в ньому є одна сесія мого облікового запису. Я налаштував WhatsApp для отримання коду для додаткового до другого, якби ніби етапу під час логування, коли я логуюся в інших пристроях. І цим іншим пристроєм наразі у мене в межах мого експерименту є Safari, де я також залогований Facebook профілем. Я зараз спробую ще зробити третій експеримент, залогуватися в, де він у мене? Залогуватися в Chrome. Отож, я пробую логуватися своїм тестовим Facebook обліковим записом в другому браузері Chrome. В ньому я ще не логувався ні разу цим профілем. І буду хотіти використати метод SMS-ки, суто SMS-ки, якщо мені вийде, бо то може не вийти. Знову ж таки пише, що повідомлення пішли в сесію на macOS в браузері, на моєму комп'ютері і на iPhone. Цими методами я зараз не хочу користуватися в межах експерименту only. В реальності я роблю саме так, бо це найпростіший метод, але він не є безпечним. Тому я хочу вибрати інший метод і хочу вибрати зараз якраз через WhatsApp, але раніше я це вже показував, і код приходить на WhatsApp, тобто 50% експерименту я вже провів, а зараз я хочу, можливо, все ж таки суто SMS-ку на телефон. І я вибираю побачити більше опцій, і тут пише text message, тобто текстове повідомлення суто на номер телефону. Тобто напряму, не через посередництво WhatsApp, а напряму. Тобто це буде другий підметод з використанням суто номеру телефону. Наголошую, сімка повинна бути дійсна, активна, на ній повинні бути гроші, вона не повинна бути заблокована, бо інакше смс-ки не будуть йти. Але якщо ви вже до цього методу дійшли, то до цього кроку, то у вас вже все добре. Окей, продовжити. І тепер, як бачите, пише, що код, який ми вислали напряму на телефон. Тут уже не фігурує WhatsApp. І дійсно, у мене зараз я на іншому планшеті дивлюся, у мене прийшов код. Так. І тут є нюанс. Якщо я зараз включу галочку Trust this device або зробити цей пристрій довіреним, то Facebook запам'ятає оцей браузер Chrome як пристрій, який довірений. І, в принципі, так треба робити, якщо це ваш телефон, якщо це ваш пристрій. Якщо ви на іншому комп'ютері, не робіть цього.
Окей. Другий етап про збереження даного входу — це пов'язано з попереднім чи про довірений пристрій. Але це означає, що коли ви другий раз будете логуватися на цьому пристрої, ви ж самі, то він вам допоможе спростити. Отож, що ми маємо? Ми маємо мобільний додаток Facebook, в якому я налаштований моїм тестовим аккаунтом, обліковим записом. Я там два рази логувався з інших пристроїв, а це браузер Safari і браузер Chrome. Я експериментував два методи з використанням двохфакторної перевірки посередництвом коду на телефон. Фактично, 50% цього методу базується на тому, що код приходить на WhatsApp, а 50% можливих, коли код приходить напряму на телефон. В моїй ситуації сімка, номер телефону якої прикріплений до Facebook в іншому пристрої, в хардверному пристрої, в планшеті, а це телефон iPhone, але в більшості випадків користувачі мають той же самий пристрій з тою ж самою сімкою, і тому завжди все буде близько і доступно. Якщо ви ж втратите телефон і захочете переналаштувати, то завжди пам'ятайте, що перед тим, як <laughs> загубити телефон, ну, не говори, Андрій, смішні речі. Але в будь-якому випадку, якщо ви з якихось причин втратите доступ до телефону, то максимально убезпечте свій обліковий запис у Фейсбуці, щоб, можливо, іншим методом, якщо він у вас був прописаний додатковий, зможете відновити доступ.